Друзі, всім привіт! Ось в мене знову <laughs> вечірній огляд того, що я придбала в супермаркеті, і це буде вже останній в цьому місяці цієї зими закуп, і після нього вже можна буде підсумувати бюджет, витрачений, власне, на продукти. Сьогодні я заїхала в такий супермаркет Carrefour, він трошки, трошки дорожчий за інші, які я обираю зазвичай, і він трохи далі, він за містом знаходиться, тому ось не дуже часто огляди саме з цього супермаркету. А ще в нас було 8 євро на бонусному рахунку, які згорають вже сьогодні. Але, спойлер, нічого не вийшло. І цього разу не вдалося списати їх, тому що ми невірно вводили код, карту заблокували, і сьогодні, ось саме сьогодні, в останній день, розблокувати її вже не можна. Ну, то й нехай. Пропали ті 8 євро, то й пропали. Власне, що я придбала, ми завтра в суботу їдемо на прогулянку, будемо разом з французами потім пікнік влаштовувати, пригощатися, пригощати інших. Тож треба було купити напої, готуватиму щось, а ось напоями треба було розібратись, тому і заїхала. Але в першу чергу я купила в буланжері Марі Бланше 4 багети, але бачите, по дорозі додому один багет розсмоктався, просто щез. Так, насправді вже вдома його по шматочках розібрали швиденько. А 4 багети коштують 3,30. Така ось акція 3 плюс 1. Це ціна одного багету євро 10. А якщо береш 3, то четвертий тобі ще й в подарунок дарують. Ось завжди купуємо. Я і по 8 купую. Сьогодні ось тільки 4, бо немає зараз де зберігати. Але ось що мені пощастило взяти, вже до цього брала. Ось такі частини багету, обрізки, вони свіжі, сьогодні приготовлені, запечені, але навіть такий запотілий пакетик був в мене. Коли в обід їх розрізають, беруть середню частину, готують з них бутерброди, сендвічі продають, а ось ці частинки в такій купці, 10 тут штук за 50 центів всього купила. Я зважувала перед тим, було близько 400 грамів, тож це доволі, доволі вигідне придбання, враховуючи, що один багет такий свіжий важить десь 300 грамів приблизно. Тож ось така суттєва економія. Я в цьому пакеті прямо так його і заморожу, і буде нам що поїсти. Отже, в Carrefour я витратила 32,67, аж ось стільки я заплатила, так, 40 центів, ще й знижка була. Тож Що я купила? В першу чергу каву, тож чоловік попросив, в нього закінчилася. У нас є кавомашинка, тут 16 порцій. В Carrefour коштує аж приблизно на 10% дорожче, ніж зазвичай він купує в Леклер. В такому супермаркеті 4,49 заплатила я. Далі ось такий тертий сир Ементаль. Гарна ціна, вирішила взяти, в нас закінчився. Намагаюся, щоб вдома завжди такий сир був. З них дуже... Я додаю і у страви, і гарячі бутерброди з них зручно готувати. 3,85 пів кіло. Така ціна. Далі морозиво, ось такі конуси з карамелю і написано, що зі смаком попкорну. Дуже цікаво, що то за смак такий, спробуємо. Тут їх 6 штук. Тож, якраз всім посмакувати, ну, окрім мене, я морозиво не дуже то полюбляю, тож завжди це наш формат, так я його називаю. Далі у нас 6 літрів води, попередній раз теж брала, аж дві упаковки, там акція була, невеличка знижка, зараз акції не було, але ну, що поробиш, формат нам підходить. Кришки ось такі не дуже подобаються, вони не відкручуються, ось так відчиняються. Ну, декому в нашій родині це незручно, але що поробиш, воду треба було взяти. І ця найкраще співвідношення ціни і якості коштує така вода 2,16, це за 6 літрів. Далі купила сидр. Саме таким сидром нас пригощали католики, наші французи. Ми не будемо вигадувати, дуже не розбираємось, не збираємося алкоголем, вином, тим більше якось здивувати французів. Ми в цьому зовсім не обізнані, тому ми придумали для себе вихід купувати і пригощати тим, чим нас пригощали і що купували. Тож я взяла ось таке, це зазвичай вже під десерт іде таке, це не вино, це алкогольний такий газований, слабоалкогольний газований напій. Сидр нормандський, брют, коштує він 2,65. Ось на нього 40 центів і було знижки. Така ось була пропозиція. Ось таке вино Бержерак, воно недороге, столове таке вино, червоне, 14 ось відсотків навіть алкоголю. Ну, не відсотків, градусів, здається, так це рахується. А ціна цього вина 2,25 всього, ну, це недороге, як я вже сказала. І десь його поблизу нашого регіону виготовили, так, мені здається. Ні, Sud-Est. Ось.
Південно-західна частина Франції. Ось так, ладно, це теж такі дрібниці, в яких я не дуже розбираюся, тому... <clears throat> Але будь-яке вино тут у Франції дешеве і дороге, воно все смачне, як на мене. Я не так, щоб багато пробувала, але ну, і супер дешеве, і пригощали 15-річної витримки вином, то ну, різниця, звичайно, є смакова, ну, то окрема розмова, <laughs> якось поговоримо з вами про те, що тут відбувається з вином. Далі 1 літр соку коштує, ось цей, 99 центів. Єдине, що це виноградний сік, написано, що базований на концентраті. Ну, вирішила спробувати. Взагалі намагаємось уникати соків з концентрату. Хоча я насправді не вважаю, що це аж настільки там погано чи гірше. Але, звичайно, такий сік коштує дешевше, ніж натуральний, коли вони пишуть ось сік 100% натуральний. Цей коштує євро 15 яблучний, 1 літр. Я взяла цього разу 3. Мені сподобався цей сік, він ось на 15 центів дорожче, ніж в Нетто, ніж в Алді, але він якийсь насиченіший, кисліший і, ну, солодко-кисліший, ось такий, аж трошки терпкий. Ну, для мене це означає смак натурального яблука. Ну, не знаю. Такі в мене смакові вподобання. Взяла дві коли також, це для того, щоб взяти з собою, там пригощатися. І французи теж багато п'ють коли, насправді, і коли ось такі зустрічі, разом всі збираються, то коку п'ють всі в достатній кількості. Взагалі мені навіть ось французи старшого віку, коли я там казала, що в когось з дітей було там, ну, шлунок болів, <laughs> вони сказали, що так хай коли вип'є, це дуже допомагає, це прямо такий розчинник, що <laughs> якщо щось не те з'їв, кола має допомогти. Тобто вони ось старші люди навіть радили таким лікуватися. Тож тут вони знайомі з цим. І останнє, те, що мені вдалося придбати зі знижкою 4,95. Єдине, що ну, зі знижкою вийшло, що свинина, соте написано, тобто це такий гуляш великими шматками. Єдине, що тут написано кіло 370, а тут написано кіло 155, і тут Не знаю, не буду аж так глибоко розбиратися. Тут трохи по вазі з чеком розходиться, але ціна головне, що однакова. Тут 6,78 за більш ніж кілограм. <laughs> Ну, аж цікаво, чи переважити. Ну, мені здається, от кіло 300 цілком може бути правдою. Тож заморожу. Сьогоднішня дата, треба вже відправити в морозилку. Вчора я готувала свинину, яку купила в Алді, було дуже смачно. А ось цю я заморожу, причому, мабуть, розділю. Подивлюся, можливо, знову ж таки на борщ, на бульйон, на якийсь такий м'ясний суп чи якусь таку м'ясну страву залишу. Власне, все, 32,67, ну, доволі багато, але це в цьому місяці вже все. Точно, ще не витрачатимемось. Завтра починається березень, з чим вас всіх і вітаю. Дякую за те, що продовжуєте спостерігати за моїми звітами, за моїми оновленнями. Я зі своєї сторони сподіваюся, вам цікаво, чи принаймні я вас хоча б трошки розважаю такими своїми розповідями. Дякую. Побачимося в наступних відео. Бувайте! Не забудьте про вподобайку, не забудьте підписатись, будь ласка. Це для мене дуже важливо. Все. Всім дякую. Бувайте!